Вітаю всіх, хто вирішив долучитися до підготовки складання національного мультипредметного тесту з історії України. В даному відео ми розглянемо питання давньої історії України. Наша мета – це систематизувати знання про найдавніший період історії України, вивчити ключові археологічні культури, хронологічні рамки та нові терміни, необхідні для успішного складання національного мультитесту. Давня історія є фундаментом для розуміння етногенезу українського народу, формування території та його взаємодії з світом. Археологічні знахідки, артефакти дозволяють відтворити життя людей до появи писемності. Це період формування перших соціальних структур, релігійних вірувань та технологічних проривів. Давню історію України ми вивчаємо за допомогою археології. Це наука, що вивчає минуле через аналіз матеріальних залишків, кераміки, зброї, жител. Палеоантропології досліджує еволюцію людини через вивчення викопних решток скелетів та палеогеографії – наука, що реконструює природні умови минулого. Археологічна періодизація давньої історії України ґрунтується на матеріалі, з якого виготовлено знаряддя праці, та на якісних змінах у способі господарювання. Тому давня історія поділяється на кам'яний вік, це самий довгий період історії, близько одного мільйону років, коли саме камінь був основним матеріалом. Кам'яний вік має свої етапи. Це палеоліт, давній кам'яний вік, бере початок близько одного мільйону років тому до десятого тисячоліття до нашої ери. Мезоліт, середній кам'яний вік, з десятого тисячоліття до сьомого тисячоліття до нашої ери. Неоліт, новий кам'яний вік, з шостого по четверте тисячоліття до нашої ери. Після кам'яного віку починається мідно-кам'яний вік або енеоліт з четвертого по третє тисячоліття до нашої ери. Початок використання міді – перший метал, але камінь все ж залишається основою. Бронзовий вік з третього по перше тисячоліття до нашої ери – винайдення штучного сплаву бронзи, що якісно вплине на господарювання. І нарешті ранній залізний вік з першого тисячоліття до нашої ери по четверте століття нашої ери, початок використання заліза. Найдавніші сліди людини на території України в палеоліті зафіксовані на стоянці Королеве, що в Закарпатті, і датуються одним мільйонів років тому. Це була людина типу Homo erectus або пітекантроп, яка прийшла з Балканського півострову. В часи раннього палеоліту основною діяльністю людини було збиральництво та просте полювання, а людина часто була здобиччю. Знаряддя – ручне рубило, камінь, оббитий з обох боків. В середньому палеоліті з'являється неандерталець. Вони навчилися видобувати вогонь, будувати примітивні житла з кісток тварин. Стоянка Киїк-Коба в Криму демонструє перші свідомі поховання, що вказує на зародження абстрактного мислення. Крим ще не був півостровом, а Азовське море було великим озером. Пізній палеоліт, що почався сорок тисяч років тому, з'являються кроманьйонці або люди сучасного типу Homo sapiens. Вони займаються суто привласнюючим господарством. Основа виживання – те ж саме збиральництво та полювання на мегафауну – мамонти, бізони. Соціальний устрій являв собою родову общину, де родинні зв'язки велися по материнській лінії – матріархат. В цей час виникають зародки мистецтва та ранні вірування, такі як тотемізм, віра в тварину предка, магія, обряди для вдалого полювання, фетишизм, поклоніння живим та неживим предметам, дереву чи камінь, вода чи вогонь. Ключові локації: Мізинська стоянка на півночі України, знаменита меандровим орнаментом та браслетами з бивня мамонта. Кирилівська стоянка біля Києва, велике скупчення бивнів мамонтів. В мезоліті або середній кам'яний вік відбувається кліматичний перелом. Льодовик тане, рівень океану піднімається, на території України з'являються лісостеп, степ та ліс. Мамонти вимирають або відходять на північ, що призводить до кризи привласнюючого господарства. Відбувається технологічний прорив. Людина змушена полювати на дрібних швидких звірів – косулі, зайці та птахів. Винайдено лук та стріли як перші механічні засоби. Лісова економіка. Важливу роль починає відігравати рибальство з винайденням човнів-довбанок, весел, сіток та гарпунів. Собака стає першою одомашненою твариною, допомагаючи на полюванні. Знаряддя праці, поява мікролітів, дрібних крем'яних вставок, які вкріплювалися в дерево або кістку, створюючи складні інструменти – ножі, серпи. В неоліті, новий кам'яний вік, відбуваються перші продуктивні зрушення, неолітична революція, перехід від пасивного привласнення дарів природи до активного відтворювального продуктивного господарства. Відбувається перший поділ праці – землеробство та скотарство. Наслідками цього будуть демографічний вибух, постійне джерело їжі дозволить збільшити чисельність сім'ї та роду, осілість, будівництво стаціонарних селищ поблизу полів, Поява ремесел. Людина винайшла перший штучний матеріал – кераміку, випалена глина. Початок ткацтва, використання льону, конопель, вовни. Новий термін – відтворювальне господарство. Форма економіки, за якою люди самі виробляють ресурси через розведення худоби та вирощування зернових культур. Енеоліт – кам'яно-мідний вік. Людина відкриває для себе властивості міді і навчилася кувати її в холодному стані, а згодом плавити. Проте мідь занадто м'яка, тому кам'яні сокири залишаються в ужитку. В цей час на території України панує перша відома археологічна культура – трипільська культура з четвертого по третє тисячоліття до нашої ери. Назва походить від села Трипілля на Київщині і охоплювала величезну територію від Дніпра до Румунії, де відома під назвою Кукутені. Побут. Жили в двохповерхових будинках, стіни яких плелися з лози та обмазувалися глиною, часто розписувалися кольоровими візерунками. Двохповерховий будинок є візитівкою трипільської культури. Аграрні особливості. Використовувалася перелогова система. Це примітивна система землеробства, при якій поле після зняття декількох врожаїв залишалося як пар без обробки на вісім-десять років. Проте кожні п'ятдесят-вісімдесят років ґрунт виснажувався і все поселення ритуально спалювалося, а люди переходили на нове місце. Розвинене також було гончарство, культова кераміка, біноклеподібні посудини та існував високий статус жінки, культ Великої Матері. Протоміста – гігантські селища, такі як Тальянки, Майданецький, площею до чотирьохсот гектарів, де концентричними колами стояли сотні будинків. Це були найбільші населені пункти тогочасної Європи. Паралельно з трипільською культурою існувала і середньостогівська культура, розповсюджена на лівобережжі протягом середини четвертого, першої половини третього тисячоліття до нашої ери, характерна першим на території України одомашненням та використанням коней. Бронзовий вік з третього по перше тисячоліття до нашої ери. Винайдення бронзи, а це сплав міді та олова, зробило зброю та знаряддя праці значно міцнішими, що спричинило зростання продуктивності праці. Відбуваються величезні соціальні зміни, а саме другий суспільний поділ праці, відокремлення ремесла від землеробства.
Матріархат змінюється патріархатом. Важка праця з металом та орне землеробство, використання волів, підняли роль чоловіка в суспільстві. З'являється майнове розшарування, поява багатої верхівки, що відображається у пишних похованнях під курганами. Характерна культурна різноманітність, велика кількість дрібніших археологічних культур – ямна, катакомбна, зрубна. Назви походять по методу поховання. Також в цей час формується праслов'янська культура. Ранній залізний вік – період з першого тисячоліття до нашої ери по четверте століття нашої ери. Технологія отримання заліза з болотної руди зробила метал дешевшим і загальнодоступнішим. Це час великих міграцій та зародження перших державних утворень. Першим відомим кочовим народом на території степу України в першому тисячолітті до нашої ери є кімерійці. Земля кімерійців з дев'ятого по сьоме століття до нашої ери простягалася від Карпат до Кубані. Вони першими опанували залізо та кінну тактику бою. Центральної влади у кімерійських племен не існувало, кожне плем'я очолював вождь. У першій половині сьомого століття до нашої ери з'являються скіфи. Писемні джерела виділяють царських скіфів, скіфів-орачів, скіфів-землеробів та скіфів-скотарів. Наприкінці шостого століття до нашої ери ці племена об'єдналися в Велику Скіфію. Особливість мистецтва скіфів – звіриний стиль, динамічні зображення тварин, оленів, левів, часто в золоті, замовляли у грецьких майстрів. Скіфські пам'ятки культури: кургани Товста могила, там де й була знайдена скіфська пектораль, курган Солоха, курган Чортомлик, курган Гайманова могила. Поступово скіфів витіснили сармати, що панували з третього століття до нашої ери по третє століття нашої ери. Їх називали оперезані мечем і відомі своїми важкоозброєними вершниками та активною участю жінок у війнах, так званих амазонок. Античні міста держави Північного Причорномор'я. Грецьке поселення на території України виникають у восьмому столітті до нашої ери. Греків приваблювали джерела сировини – метали, ліс, сіль, родючі ґрунти, ринки збуту. Найвідоміші міста поліси – Ольвія та Пантікапей, що зароджуються в шостому столітті до нашої ери, а також Херсонес і Тіра, сьогоднішній Білгород-Дністровськ, найстаріше місто України, яке зароджується в п'ятому столітті до нашої ери.
Греки принесли виноградарство, демократію, архітектуру та монети як засіб розрахунку. Пантікапей, захопивши близько двадцяти міст, утворив Боспорське царство на берегах Керченської протоки та забезпечував хлібом весь грецький світ. На початку першого тисячоліття нашої ери в писемних джерелах вперше з'являються слов'яни, причому вони були автохтонним, тобто місцевим населенням Східної Європи. Більшість істориків згадують їх під назвою Венеди. Вони заселяли землі між Карпатами та Балтійським морем. Під час великого розселення слов'ян в п'ятому-сьомому столітті нашої ери венеди поділяються на склавинів, західні слов'яни, та антів, східні слов'яни. З четвертого по сьоме століття на правобережжі сформувався військово-політичний союз Антська держава, який вважається першою формою слов'янської державності і складався з князівств. Ранні слов'яни вели осілий спосіб життя, займалися землеробством, використовуючи рало, згодом плуг, вирощували жито, пшеницю, ячмінь та використовували перелогову систему обробітку землі, розводили велику рогату худобу, свиней, займалися ковальством, гончарством, ткацтвом, проживали в напівземлянках, вірування, язичництво. Перун – бог грому, Дажбог – бог сонця, Велес – покровитель худоби і багатства. По сьогоднішній день збереглася пам'ятка вірувань ранніх слов'ян – це Збручанський ідол. Узагальнення та робота з тестами. Ключовими датами являються один мільйон років тому. Це поява людини на території України, стоянки Королеви. Четверте, третє тисячоліття до нашої ери. Це трипільська культура і епоха енеоліту. Дев'яте століття до нашої ери. Поява кимерійців, початок залізного віку. Сьоме століття до нашої ери. Поява скіфів. Також поняття неолітична революція – це поява землеробства і скотарства. Тріада скіфської культури – це зброя, кінська збруя та звіриний стиль. Поліс – місто-держава в північному Причорномор'ї. Курган – це поховання скіфів з великим земляним насипом. Також дуже важливою є робота з картою.
А саме, вміння знаходити стоянки королеви, Мізин, міста Ольвію, Тіру, Пантікапей, межі розселення трипільців, також візуальні джерела, впізнавати меандровий орнамент стоянки Мізин, розписну кераміку трипільської культури та скіфську піктораль. Треба запам'ятати певні логічні пари, а саме мезоліт – це мікроліти і лук, неоліт – кераміка і землеробство, бронза – це патріархат і курган. Ен Ем Те часто перевіряє розуміння наслідків подій. Наприклад, не просто що таке бронза, а як її поява вплинула на соціальну ієрархію племен. Також ми розглянемо певний словничок нових термінів, таких як велике розселення слов'ян, масова міграція слов'янських племен у п'ятому-сьомому столітті в Європу. Але не треба путати з великим переселенням народів, що відбувалося в четвертому-шостому столітті. Це глобальний рух племен з Азії в Європу, що призвів до падіння Західної Римської імперії. Також Венеди – найдавніша назва слов'ян у писемних джерелах. Анти – назва слов'янського об'єднання племен лісостепової зони України в четвертому-сьомому столітті. Язичництво – релігійні вірування, що базуються на багатобожжі та обожнюванні сил природи. Віче – загальні збори вільних членів громади для вирішення важливих питань. Верв – сільська територіальна громада в давніх слов'ян. І також розберемося з деякими запитаннями самого тесту. Почнемо з самих простіших. От є саме елементарне запитання, тест на Ем Ем Те. Позначте заняття людей, які були основою ведення привласнювального господарства. І чотири варіанти відповідь, одне з яких лише буде правильно. При слові «привласнююче господарство» ми зразу повинні уявляти, що це мисливство, рибальство і збиральництво. Тобто, в даному випадку варіант Б, про що і відмічаємо.